Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з вами з новими цікавими творами і будемо продовжувати знайомитися з ними, які не входять до шкільного підручника. Можливо, якісь вас зацікавлять і ви захочете познайомитись з ними ближче. Безпосередньо сьогодні ми працюємо над оповіданням Юлії Смаль "Хімія і їжа". Народилася Юлія Смаль у переддень Нового року, 31 грудня 1979-го, на Далекому Сході, в місцях, куди українці з'їжджалися ще з часів скасування кріпосного права, на Зеленому Клині. Приїхала з батьками до Луцька, а потім тут же й училася, закохувалася, отримувала спеціальність, вийшла заміж, народила трьох дітей, почала писати казочки і віршики. Тобто ви зрозуміли, що більшість творів своїх Юлія Смаль пише саме для своїх дітей. З 2002 року працювала вчителькою хімії одній із луцьких шкіл. Вчителювання не тільки робота, а й хобі, захоплення і спосіб життя. Оскільки ви на порозі переходу до 5 класу, то зовсім скоро ви вже познайомитеся з цим предметом хімія, так? Чарівним, незвичайним предметом, на якому зараз будується дуже багато сучасних процесів у нашому житті. Тому безпосередньо, я думаю, вам також буде цікаво познайомитись з певними поняттями та історією цим оповіданням. 3 роки Юлія Смаль жила і працювала в Києві, в школі і в редакції малесенького видавництва. З тих пір Київ залишився улюбленим місцем і містом на планеті. З 2014 року живе в Китаї, неподалік Шанхаю. Юлія, ось оповідання "Артемкові друзі", "Хімія і їжа", "Кольорова хімія", "Таємниці хіміка-криміналіста". Подивіться, будь ласка, Юлія Смаль, "Артемкові друзі". Так, ось оповідання. Ну, згадайте, будь ласка, що це за оповідання? Можливо, воно вам уже знайоме, так? Це оповідання про Артемкових друзів, так? І якщо воно вам відоме, то згадайте, звідки, так? Це оповідання. Загалом Юлії Смаль багато різноманітних творів, і сьогодні ми познайомимося з одним із них. Подивіться, будь ласка, ось обкладинки її підручників, так? А ми будемо знайомитися з оповіданням "Хімія і їжа". У цьому оповіданні, оскільки поняття хімії, будуть певні Так, певні визначення, певні поняття, які застосовуються в хімії. Атом – найдрібніша частинка, з атомів складається Всесвіт. Молекула – частинка Всесвіту, так? Молекула складається з атомів. Кристал – тверде тіло, що має форму багатогранника, так? Кристал, ось він. Денатурація – позбавлення природних властивостей і колоїдний стан, у якому частинки однієї речовини рівномірно розташовані між іншими частинками, наприклад, туман, так, бо краплинки води не розчиняються у повітрі. І зараз познайомимося безпосередньо з цим оповіданням. Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що вже став справжнісіньким хіміком-експериментатором. Тож слухай сюди. Якщо людина хоч раз у житті підсмажила або зварила яйце, приготувала м'ясо чи картоплю, навіть посолила суп чи забула на ніч на столі склянку молока і воно скисло, то вже здійснила справжнє хімічне перетворення. Неймовірно, правда? Перший, хто запік на вогні дикого кабана, запарив узвар, замісив тісто та спік запашний хліб і був справжнім першим хіміком. Бо суть хімічної реакції, хімічного перетворення полягає у зміні властивостей речовин. Атоми, говорила з вами так, що це найдрібніша частинка, так? Атоми, об'єднані одним способом, змінюють своє розташування та оточення і стають іншими речовинами з іншою структурою та зовсім іншими властивостями. Не віриш? А спробуй. Твердість картоплі в ході варіння зменшується в 10 разів. А як змінюється її смак? Варячи картоплину, ми можемо спостерігати хімічну реакцію за зміною властивостей речовин – смаку, запаху, твердості, навіть кольору. Видатні хіміки, автори відомих теорій в цій галузі, часто займалися кулінарією, досліджували, чим же вони, науковці, які знають таємниці розчинів, структури молекул та кристалів, можуть допомогти у мистецтві куховарства. Антуан Лоран Лавуазьє, один із засновників вчення про розчини, дослідив залежність якості м'ясного бульйону від його густини. Напевно, це він перший сказав, що чим густіший бульйон, тим він смачніший. Його співвітчизник Огюст Пармантьє, батько сучасного хлібопечення, навчив людей консервувати овочі і запропонував користуватися справжнім рослинним цукром – буряковий цукор, яким ми солодимо чай та манку. Саме такий.
Учений Юстус фон Лібіг, автор учень теорій та правил, якими хіміки та фізики послуговуються й донині. Вивчаючи склад м'ясного бульйону, винайшов так званий м'ясний екстракт, який ми тепер називаємо бульйонними кубиками. Він першим розробляв молочні суміші для немовлят. Звісно, це далеко не всі досягнення хіміків у кулінарії, але тепер ти можеш упевнено сказати, все на світі є хімією, навіть варіння яйця. Приготування їжі вдома – справжній хімічний процес, реакція, яку можна характеризувати за цілою низкою ознак. До прикладу, варіння яйця – це процес денатурації. Чотири білка, коли прозорий, процес денатурації, коли прозорий розчин перетворюється на білий, затверділий білок. Ось так процес денатурації, так змінюються властивості. Білок був білим і прозорим, а став твердим, так, був прозорий, а став твердим, так і білим. Структура, зовнішній вигляд, хімічні властивості та склад речовин змінюються і в ході варіння буряка, картоплі, капусти, навіть їдкі пекучі ефірні олії, цибулі та часнику змінюють свій склад і властивості. Ось насправді так, яка чудова, незвична, чарівна одночасно наука хімія. Так, скільки навкруги нас безпосередньо пов'язано з цим поняттям. Подивіться, будь ласка, ось перед вами вчені, так, про яких йшла мова в оповіданні: Антуан Лоран Лавуазьє, Огюст Пармантьє, учений Юстус Фон, так, які зробили свій вклад і внесок хімії в кулінарію. От зайдіть до себе на кухню, подивіться навкруги, подумайте, де, у яких процесах прийняла участь хімія. Можливо, ви знайдете в холодильнику консервовані помідорчики, або побачите зварене яйце і зрозумієте, а можливо, мама додає бульйонні кубики, так, для смачнішого бульйону. І це також хімія, так? Можливо, ви побачите, як мама смажить м'ясо або варить картоплю, і також згадаєте про хімічні процеси, коли змінюється твердість, змінюється колір, смак цих речовин, так? І все це хімія. І справді, Юлія Смаль, як вчитель хімії, намагалася, метою взагалі цього твору було зацікавити учнів, так, взагалі своїм предметом, зацікавити учнів хімією, щоб довести, що це не просто про такий нецікавий, сумний, так, складний предмет з безліччю якихось незрозумілих букв, формул, а що справді хімія, вона всюди, вона цікава, вона незвична, і насправді вона зараз є невід'ємною частиною в нашому житті. І протягом дня, від моменту, коли ви прокинулись до моменту, коли ви засинаєте, ви обов'язково зіштовхнетесь із хімією, з її результатами та хімічними процесами. Саме цьому й хотіла навчити нас Юлія Смаль. Як ви бачили, ще у Юлії Смаль є і інші твори, так, про які я говорила на початку, які також пов'язані з хімією. І тому, можливо, вони вас зацікавлять і ви захочете також з ними познайомитись. Так, подивіться, хто уважно слухав, зараз подивиться і з легкістю зможе відновити цей текст, тому що це фрагмент з оповідання, яке ми з вами розбирали. Спробуйте усно вставити пропущені слова. І загалом ми познайомилися з вами так з новим оповіданням цього автора. Автор для вас не новий, ми вже працювали з Юлією Смаль, але розглянули тепер її з іншого боку, як вчителя хімії, причому яка справді за такого оповідання, я думаю, зрозуміло, що вона дуже любить свій предмет і хоче зацікавити в ньому учнів. А чи зацікавились ви хімією? Чи сподобалось вам? І, можливо, ви захочете прочитати ще і про хіміка-криміналіста. З задоволенням послухаю ваші думки, якщо у вас буде бажання виразити їх у коментарі. Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам сподобався цей твір. До побачення!